Знайшов на сайті українського виробника 3D-модель для Макса. Це стіл від Олексенко, український виробник, але нічого не знайшов для Revit, тож вирішив взяти і змоделити. Це Мілан Фронтслайд стіл. Ті, хто користується Revit, трошки розповім, як ним користуватись, власне. Тут у нас є можливість поставити без вставки та зі вставкою, якщо потрібно, точніше прибрати і поставити. А також у цього сімейства є категорії. Я можу включити обидва, щоб показувала і та, і та ніжка. І можу через субкатегорію, воно знаходиться в категорії меблі Furniture, і тут у нас є субкатегорія відкрита та закрита. Якщо вимикаю закрита, відповідно я вимкну ніжки тут. Таким чином ви можете на одному плані вимкнути закриту і показати повноцінно відкритий стіл, на іншому плані ви можете навпаки виключити закриту і показати короткий стіл. У цього стола також всередині є можливість змінювати відповідно параметри, довжину, розмір вставки та ширину. Розмір вставки, давайте я відкрию саме сімейство, покажу, як це все працює. Ось таким чином є ширина, є довжина і відповідно розмір вставки. Ви міняєте параметри йому, наприклад, ширину 750, воно підтягується автоматично. Ви міняєте розмір вставки, до прикладу, 400, і міняєте відповідно довжину, яка вам необхідна. Воно все підтягується і у вас відповідно отримаєте ту довжину. Бажано, звісно, створювати типу розміри. Знову-таки, ті, хто користується Revit, думаю, зрозуміє, про що йдеться мова. Я не буду зараз це зберігати, щоб воно в мене не збилось нічого. І також у нас є можливість задавати матеріали. Ви можете задати матеріал каркасу. Каркас, відповідно, ці ось ці балки, я не знаю, як правильно називаються, ось ці балки, які на чому тримається стільниця, скажімо так. І, відповідно, є можливість змінювати матеріал ніжок та стільниці. Ось таким чином цей стіл виглядає в оригіналі. І якщо комусь ще цікаво, можете звернутись, можу зробити для вас теж моделі для Revit файлів. Будуть дизайнери частіше користуватись. Дякую за вашу увагу.